Поріз на колесі? Чи що? Ви побачили це в дорозі чи як?
Вам відчинити норму права ПДР чи що вам відчинити?
Чого зупинили, питаю?
Водії, а ви знали, якщо у вас поріз на колесі, вам штраф від нашої поліції?
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я рухався чи як?
З першого розділу ПДР. Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили? Оце ви зрячі, звісно.
Побачив.
Я не бачу як.
Ну так.
Дуже цікава ситуація. Співробітники поліції безпідставно зупинили водія, а в подальшому почали шукати адміністративне правопорушення.
Дивіться. Взагалі, лиса. Просто лиса. У вас лиса резина.
Це що?
Я не знаю.
Ну, це ваша думка суб'єктивна. Лиса резина.
Так я вам можу показати, пішліть покажу.
Що таке лиса резина?
О,
Лиса резина — це та, що без протектора.
Що таке по-вашому?
Це та, що без
що поріз,
Та,
протектора.
як те, що ви кажете.
що без протектора. Ну, це якимись нормами там визначається, може.
Да, коли так пальчиком по ній ведеш, коли пальчиком по ній ведеш і не
ПДР
Це так ПДР написано, так?
відчуваєш. А?
ПДР вже визначається.
Це так ПДР написано, так пальчиком ведеш, визначається, якщо, так?
ПДР визначається, ви ж самі сказали.
За свої порушення вони відповідати не хочуть і не будуть. На жаль, співробітник поліції зазначає, я побачив порушення. Всі ми добре розуміємо, окрім нього, що очі – це не доказ. І про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. Співробітнику поліції потрібно мати фактичні дані для того, щоб стверджувати, що водій скоїв адміністративне правопорушення. Це фото, відео, фіксація під час руху. Хочеш знати, як користуватися своїми правами? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорогах України? Одразу долучайся до нашого юридичного клубу.